Доба в зоні АТО пройшла без втрат, але обстріли наших позицій тривають. Терористи відкривали вогонь по українських армійцях понад 70 разів, у тому числі з важкого озброєння. Мінометами бандити накрили Донецький та частково Маріупольський напрямок.
Так, під мінометний вогонь ворога потрапили наші опорні пункти в Красногорівці, Пісках, Талаківці, Майорську та Зайцевому. В Зайцевому та Красногорівці бойовики застосовували міномети калібру 120 мм.
Окупанти випустили по наших позиціях понад 160 мін різного калібру. Але, незважаючи на це, внаслідок бойових дій жоден український воїн не був поранений і не загинув.
З гранатометів та стрілецької зброї окупанти били по наших укріпленнях в Новотроїцькому, Мар'їнці, Авдіївці, Новгородському, Опитному, Пісках та на шахті Бутівка. На підступах до Маріуполя українські воїни зустрілися впритул із терористами.
Бойове зіткнення відбулося на Маріупольському напрямку, неподалік Гнутового. Тут бойовики застосували міномети та стрілецьку зброю. Неспокійно було і в Широкіному, де противник обстріляв наші позиції зі стрілецької зброї. Тут та на деяких інших ділянках наші воїни відкривали вогонь у відповідь.
Тихо на вітчизняних позиціях минулої доби було тільки на Луганському напрямку. До Дня Святого Валентина волонтери вирішили змонтувати відеоролик про українських бійців, яких війна тимчасово розлучила з їхніми родинами. Відео із оптимістичною назвою «Кохання переможе» зібрали із фрагментів бойових дій та зустрічей армійців зі своїми коханими. У соцмережах ролик встигли переглянути понад 100 тисяч користувачів.